Привіт, друзі! З вами Галина Бджілка. Давно вже не бачилися і не чулися. Я вже скучила. Сподіваюся, ви теж. А я коротко хотіла поділитися з вами тим, що недавно зробила. Зробила таку брошку піона до вашої уваги. Вона така дуже ніжна, дуже пасуватиме до якогось вечірнього плаття, вечірнього коктейльного плаття. До речі, якщо вам цікаво, це з фоамірану, тоненького, зефірного. Гляньте, які листочки тонесенькі, які дуже тонюсінькі листочки. Якщо вам цікаво, як зробити таку квітку, таку піон, ви можете зайти ось сюди, і тут є посилання або під відео. Справа в тому, що я знімала колись давно такий відеоролик, майстер-клас, там усе по порядку. І так собі зможете підглянути. Правда, відео російською, ну, тоді було саме так. Якщо вам цікаво, будь ласка, заглядайте. До речі, зараз це тренд, ось такі квіти, ними прикрашають і діловий костюм, піджак, наприклад, жінки, і також красиві плаття. Тому можете собі самі виготовити і колір обрати, який вам подобається. Навіть білий фоаміран можна тонувати в будь-який колір, який вам потрібен. А це така квітка, колись я виготовляла її з звичайного матеріалу, і ось така брошка. Давно вона в мене вже, але знову ж таки дуже гарно дивиться, відразу прикрашає одяг, відразу створює таку якусь романтичну, романтичний образ. І сподіваюся, що вам теж хочеться колись так себе прикрасити. Ось і все. То ще раз, якщо цікаво, заглядайте в посилання під відео або ось тут. До зустрічі!